Так, друзі, всім привіт. В гаражі нема зараз світла. Приїхав трошки поковирятися, розпалив буржуйку. От, лампочка від 12-вольтового акумулятора, в принципі, у мене тут. Щось то робити можна. Так, ну, думаю, у всіх так зараз. Було питання, і ось на днях буквально людина мені написала, що у нього така сама машина. Друже, привіт. От для тебе даже зараз зніму це відео. Так, писав мені підписник, що у нього така сама машина. І питання про роботу клапана ВКГ, тобто вентиляція картерних газів. В чому штука? Якщо бачимо, йде у нас патрубок, да? Патрубок йде від повітряного фільтра, і він йде сюди до дросельної заслонки. Дросельна заслонка, як ви бачили відео, у мене механічна, ну, тросикова. Так. Іде він, повітря у нас йде з фільтра через ДМРВ і йде сюди в дросель. Це, думаю, понятно, в принципі, так в всіх машинах і зроблено. А потім йде в нас отакий от грубий такий патрубок, йде від маслозаливної горловини. Там йде в нас з блока в головку шланг, по якому піднімаються картерні гази в нашу ГБЦ. Картерні гази, в принципі, є в любої машини, навіть нової, просто їх там мала кількість. По мірі зносу поршневих кілець поршневої групи їх там стає трохи більше. Тоді вже якийсь починається трохи масложорчик, більше цих картерних газів і так далі. Особливо, коли ви зранку завели їх холодну, так як ось, наприклад, зимою, да, ви завели і не даєте їй прогрітися, понятно, що поки кільця, поки поршні все розшириться, щоб зайняти свій нормальний тепловий зазор, у вас збільшений тепловий зазор, йде, виходить, між там стінками циліндра, кільцями і так далі. І по-любому якісь ці гази є в усіх. Поки мотор не вийде на свою робочу температуру, їх просто більше. Так. Дивимося на цей патрубок. У нас йде патрубок сюди в маслозаливну горловину, і там ще є такий маленький нижче штуцерок, йде шлангочка в колектор, впускний колектор. Так, от просто я не викидав. Валявся в мене от шланг мій патрубок оцей попередній, який я був замінив. Так, тут уже в мене, бачите, я тут і герметиком мастив, і трубочку сюди врізав. Ну так, на якийсь час воно допомагало. Але потім я просто купив цей патрубок новий. Так, дивимося саму конструкцію. Отам є клапан. От якщо зараз телефон сфокусується сюди через цей отвір, во, в мене можна видно, думаю, видно. Він цей вже клапан там, бачите, по його пороз'їдало просто. Він вже в такому стані, що він вже пропускав, що є цей клапан, що нема. Тобто він вже там від віку, мабуть, це ще й патрубок, не знаю. Де на ньому якийсь тут номер нема. Зараз подивимося. Щось я й не бачу.
Ще тут чи не заводський, він тут ще стояв, тому що на цій машині дуже багато чого заводського було. Вона в Україну приїхала і купив, вона тут півроку поїздила, можна так сказати. Так, ладно, ближче стараємося до діла, бо я можу розказувати дуже багато. <clears throat> Так, для чого він нам треба? Коли у нас, отак його поставимо, піднімаються ці всі картерні гази в нашу ГБЦ. Піднімаються вони в нашу маслозаливну горловину, яка у нас йде черв'ячного типу. Для того, щоб ці пари затримувалися в маслозаливній горловині, конденсувалися і назад у виді масла стікало назад в наш ГБЦ, в наш двигун і так далі. Це, думаю, зрозуміло. А потім, частина цих газів, можна так сказати, розрідженням нашого двигуна, да, затягується і далі допалюється разом з нашою сумішою. Чи це газ там, чи бензин, нема різниці взагалі. Тобто частина цих газів виходить до дроселя і далі через колектор, і воно це все далі згорає. Ну, зробили таку от екологію. Так, потім дивіться, в чому штука. Для чого треба оцей малий патрубок? Розріджена в нас завжди є в колекторі, на заведеному моторі, на холостих. Понятно, що коли ми нажимаємо газюльку, там розрідження стає більше. Оцей от тоненький патрубок відпускного колектора, він з'єднаний туди, він виходить за мембрану. Тобто, якщо ми стоїмо на холостому ходу, у нас клапан, розрідження в нас мале, це, наприклад, там 0,3-0,4 бара. От, наприклад, в мене на заведеному, от якщо я підключаюся на газовий мозг, показує 0,28-0,3. В принципі, це нормальне значення розрідження в колекторі. Ну, його недостатньо, щоб відкрити оцю мембрану, оцей от клапан ВКГ. І в нас просто ми, виходить, стоїмо на холостому, двигун без нагрузки, розрідження маленьке, і він собі просто цією маленькою тоненькою шлангочкою, помимо дросельної заслонки, бо ця шлангочка йде в колектор, а не в дросельну заслонку, він собі потихеньку оці лишні, можна так сказати, гази з кришки, з маслозаливної горловини, він собі потихеньку відсмактує і допалює. Коли ми вже починаємо свій рух, коли ми вже протискаємо нашу гашетку, розрідження стає в двигуні більше, і понятно, що цей шланг тонесечкий вже стільки не може в себе пропустити. А газів може вставати в двигунові набагато більше. Щоб ці гази не починали десь випирати вам якісь сальники, шукати місце виходу, у нас і є клапан ВКГ, Який, виходить, оцим розрідженням привідкривається, мембрану його відтягує туди всередину. І у нас уже через цей грубший шланг, оцей через цей грубший, вже проходить велика кількість оцих картерних газів. І тоді він спокійно їх може витягнути, щоб в моторі не створювалося тиску. Тобто багато людей його там глушать, кажуть, їздять так роками, все нормально. Ну, це на ваш, можна так сказати, погляд і упередження. Получається, провірити можна як? Клапан, в принципі, повинен продуватися, якщо взяти цей шланг, зняти, подути туди, ну, понятно, витерти його, бо хто ж буде в рота пхати цю отработку цю. Клапан повинен продуватися туди. Назад він не повинен продуватися. Якщо він продувається в зворотньому напрямку сюди до маслозливної горловини, значить він не тримає. <clears throat> Це перший момент. Другий момент, от всі люблять, особливо при покупці автомобіля, заводити машину і привідкручувати от кришку і дивитися, чи притягує її, чи ні. В принципі, на нормальному робочому двигуні її там должна вона, в принципі, не випригувати і сильно тягнути її теж не повинно. От в чому найбільший момент. Що вона собі легенько там должна собі там дребіжати, їм не должно сильно втягувати і не должно, в принципі, викидати. Тоді у вас всі системи, в принципі, там ЄГР, там ВКГ і так далі працюють нормально. Ну, на даному моторі тільки ВКГ, ЄГР тут нема. Як його можна? Ну, я зараз просто так не покажу. Немає як поставити телефон, зняти. Відкриваємо, відкручуємо кришку, заводимо машину і дивимося, як її притягує чи ні. І, в принципі, беремо одною рукою цю кришку і нажимаємо газ. Даємо трошки порозгазовуємо машину. І, в принципі, при набиранні обертів двигуна кришку повинно втягувати сильніше. Тому що в нас прожимається мембрана і починає дросельна заслонка висмактувати все з-під головки. Ну, всі оці пари і так далі. Тобто в тому моменті у вас повинна кришка притягуватися сильніше. Якщо ви не почуєте якоїсь там прям різниці, скоріше всього, він у вас постійно відкритий цей клапан, і він постійно собі смокче. І вже, виходить, ви газу нажимаєте, а тиск як був такий, так і остався тут, тому що воно постійно його і так протягувало туди. Так само на продувку. Туди повинно дутися, назад ні. Ну, от, в принципі, такі самі прості методи, які можна перевірити от роботу даного клапана. Ну, наче все сказав. Пишіть, будемо переписуватися, будемо спілкуватися, треба щось будемо знімати. А я поки зараз тут ще щось попрацюю в гаражі. Так що гарного всім вечора. Будьте здорові з святами.
Пишіть, будемо спілкуватися. Надіюся, я води налив на 10 минут відео, але надіюся, я думаю, понятно, як працює дана система.